Ми знаємо, що законодавці зараз працюють над новим законопроектом про мобілізацію, і він, ймовірно, міститиме ряд доволі непопулярних рішень. Ми вже, я про суспільство кажу, частково з ними ознайомлені. Питання таке. Ці рішення, зокрема, можливо, передбачатимуть мобілізацію молодших людей, молодших за двадцять сім років, і, можливо, жінок. Скажіть, будь ласка, чи підтримаєте ви, чи підпишете ви закон у разі його ухвалення Верховною Радою з такими нормами? Дякую.
Жінок ні, не підпишу. Що стосується двадцять п'ять років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що е, це потрібно, то з цим погоджусь.
Далі, будь ласка, C N N Португалія.
Uh, President Zelensky, Elena Lins from C N N Portugal.
Пане президенте Зеленський,
I hear you talking about uh, a lot about unity today.
ви чимало сьогодні говорите про єдність.
Are you afraid that uh, Ukrainians are uh, splitting up, are dividing as a society, not only about uh, reaching two years of a war, but also towards uh, supporting you as a president?
Чи боїтеся ви, що українці роз'єднуються як суспільство не лише через два роки війни, але і щодо підтримки вас як президента?
That's my first question. And my second question, you were supposed to uh, visit Portugal, at least that was the expectation some months ago.
Це перше запитання. Друге запитання. Ви збиралися відвідати Португалію, принаймні такі очікування кілька місяців тому були.
Do you have uh, plans to visit Portugal?
Чи є ще плани відвідати нашу країну?
Thank you.
Дякую.
Плани є. Не пам'ятаю, коли я повинен був поїхати, вже не пам'ятаю дати. Вибачте, йде час дуже швидко. А, я вдячен, вдячен дуже Португалії на рівні керівництва уряду і президента. А, ну, ми непогано попрацювали. І на дипломатичному треці також нам важлива підтримка Португалії. Що стосується єднання, все в наших руках. Наша єдність залежить тільки від нас. Наша єдність – це наша зброя вітчизняного виробництва. І це наше, я вважаю, наше ноу-хау, яке нам допомогло і нас зберегло, країну зберегло на початку війни. І, напевне, це слово стає, ну, для когось банальним дуже. Але, ну, знаєте, треба, треба зберігати деякі банальності, від яких залежить ще одне банальне слово, але таке важливе, як просто життя. Тому, <clears throat> мені здається, треба зробити все, щоб єднання не падало в Україні. А що стосується єдності України, ну, і що стосується підтримки Мене як президента, ну, я сказав, що для мене честь бути президентом. Ну, а там далі люди, люди вирішують, люди бачать, як я рабо-, як я працюю, як я служу Україні. Якщо не подобається, ну, зрозуміло, ну, це вибір українців. Ну, нормально.